В ремонті сварочний інвертор Kaiser модель NBC 200. Несправність в ньому була, як не крути крутілку, ток маленький, не додавався ток. Як провірив, що зробив? Перше взяв, від'єднав оцю фішечку від змінного резистора і включив, і попробував цей. Ток появився на максимумі. Все, оприділив, що несправна крутілка, змінний опір. От такий тут стояв змінний опір. Він на 1 кОм. Він мається дзвонити між центральним і цим 1 кОм. А тут два виводи, оцей і цей під'єднані, а він дзвониться всього в одному положенні 0, в другому положенні 400 Ом. Замінив трошки інакший, але мав такий з такою ручечкою, тут була інакша ручечка. Все працює. Так, все під'єднав, продемонструю. Включаємо ручечку на мінімум. Провіряємо. Слабенький. Чуть додаємо більше. І на максимум. Все, от такий ремонт інвертора.